Доброго дня, шановні колеги. Присутні на нашому засіданні. Проводимо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури та благоустрію. Так, є у нас троє чоловік з п'яти. Кворум є, що можемо проводити засідання. Серед запрошених у нас сьогодні Росоха Іван Іванович, виконуючий обов'язки начальника відділу головного архітектора відділу містобудування, архітектури, <clears throat> просторового планування, земельних ресурсів та комунального майна Горінчівської сільської ради. Антонія Анна Васильівна, староста Монастирецького старостинського округу Горінчівської сільської ради, і Полянська Оксана Іванівна, староста Нижньобистрівського старостинського округу Горінчівської сільської ради. Давайте я зачитаю, ознайомлю вас із порядком денним. На порядок денний сьогодні у нас винесено дев'ятнадцять питань. Так. Перше питання. Про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду ТОВ Ukraine Tower Company для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Про затвердження, друге питання, технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, що надається в оренду ТОВ Ukraine Tower Company для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Третє питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства згідно сертифікату на право на земельну частку пай громадянину Гречка, Гречка Ганна Васильівна, мешканка село Ділок, вулиця Ділок, будинок десять. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення земельної ділянки на місцевості, що згідно сертифікату так само на пай, буде у нас Хома Олені Васильівної, мешканці село Березово, будинок чотириста вісімдесят чотири. Давайте я не буду зачитувати, тут йде пайса повторять. Так само буде п'яте питання. Кір, Кіра Юліана Іштванівна, мешканка село Монастирець, вулиця Центральна, будинок сто тридцять сім. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки громадянці Богоста Світлана Іванівна, мешканка село Березово, будинок п'ятсот тридцять. Так само <clears throat> буде передачу у земельну власність громадянина Кода Світлана Михайлівна, Медвежий, вулиця Медвежий, будинок двадцять три. Так само буде Антонь Марина Михайлівна, вулиця Поточок, будинок п'ятдесят вісім. Попович Надія Іванівна, Березово двісті тридцять А.
Дувалка Юрій Іванович, село Поточок, будинок двісті сорок дев'ять, Микулка Наталія Петрівна, Нижній Бистрий, будинок дев'яносто шість. Так, земельної ділянки, передачу власність земельної ділянки Горщар Христина Іванівна, Поточок, будинок шістдесят один, про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Кміть Михайло Федорович, Монастирець, Лісова, двадцять дев'ять, про затвердження <clears throat> технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Попович Тетяна Ніфантівна, мешканці села Березово, будинок двісті тридцять А. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для облаштування парку, про надання, про погодження надання користування мисливських угідь і про визнання такими, що втратили чинність рішення дев'ятого засідання сесії Горінчівської сільської ради від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер дев'ятсот сімдесят чотири дев'ятсот сімдесят п'ять. вісімнадцяте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки у натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянину Поповичу Олександру Васильовичу, село Березово, сімсот шістдесят чотири. І про затвердження договору про сервітутне використання в селі Березово номер сімсот шістдесят чотири. Приступаємо до обговорення. Так, а ну, ви...
Іванович.
Добре. Перше питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду ТОВ Ukraine Tower Company для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій. Е, Ukraine Tower Company звертається до нас із е, заявою про затвердження проекту землеустрою та техніч, е, з техні, та про затвер- для, з метою е, от, оформлення договору оренди земельної ділянки, розташованої в селі Монастирець, урочище Пищок, площею нуль кома нуль двісті двадцять п'ять га, кадастровий номер двадцять один двадцять п'ять тридцять вісім п'ятдесят шість нуль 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 шість нуль нуль один нуль нуль тридцять п'ять. Просять е, затвердити технічку та передати в оренду земельну ділянку строком на сорок дев'ять років.
У нас є проєкт рішення, по цьому приготував Іван Іванович. Е, Зачитую, який його зміст. Про затвердження проєкту землеустрою та надання земельних ділянок в оренду ТОВ Ukraine Tower компанії для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. М, Горінчівська сільська рада вирішила затвердити ТОВ Ukraine Tower компанію, юридична адреса якої Київ, не буду зачитувати, земельну ділянку площею нуль нуль двісті двадцять п'ять га з кадастровим номером також не буду розч-, зачитувати, в селі Монастирець, урочище Пишок. Надати е, с-, в оренду на сорок дев'ять років терміном цю саму земельну ділянку і встановити розмір орендної плати на рівні дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Е, Я думаю, зачитаєте Іван Іванович другу заяву.
Так.
Я зараз ознайомлю, а Василь Васильович прийде, тоді вже.
М, Так само рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки, то саме Ukraine Tower Company звертається до нас із заявою, просить затвердити норма- технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, е, ну, вище заданої нуль двадцять нуль кома нуль двісті двадцять п'ять, кадастровий номер нуль двадцять один двадцять п'ять тридцять вісім п'ятдесят шість два нуль нуль шість нуль нуль один нуль нуль тридцять чотири за адресою Монастирець, урочище Пищов. Так як земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту, для укладання договору оренди нам треба встановити її вартість. Е, В договорі оренди вартість,
Вартість за один квадратний метр згідно нормативно-грошової оцінки становить сто тридцять вісім гривень сорок чотири копійки. І в нас є такий проєкт рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що додається в оренду ТОВ Ukraine Tower Company, затвердити технічну документацію е, про нормативну грошову оцінку і затвердити вартість одного квадратного метра земельної ділянки вище зазначеної, яка складає сто тридцять вісім гривень сорок чотири копійки.
да, в договорі норма, да,
З нормативно-грошової оцінки ми затверджуємо вже за один квадратний метр ціну. Чекаємо на Василя Васильовича.
вартість дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки згідно рішення.
І згідно попереднього рішення.
Що у нас там?
Два проекти зачитали, ознайомилися. Переходимо до третього, чи голосуємо по кожному окремо, чи
По, по ложці.
Так, а може в кінці, я знаю, є смисл по кожному.
як?
І всі два всі по Ukraine, да?
Так.
По ложці може окремо.
Що нам? На сесію, да? На розгляд сесії.
Може по цьому окремо, да, да, рекомендуємо на роз-, на розгляд сесії, голосуємо.
Ну і буде всі дві.
Василь Васильович.
Добре.
Голосуємо?
Так за всі два вже голосувати.
За.
Да.
Одноголосно.
Наступне питання про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства згідно сертифікату прав на земельну частку пай громадянці Гречка Анні Васильівні, мешканці Ділок, вулиця Ділок, будинок десять. Гречка Анна Васильівна звертається до нас із заявою, просить надати дозвіл на розробку, на розробку документації на земельну ділянку за адресою село Горінче, урочище за середнім Ділом. Е, Просить о, надати дозвіл на розробку документації на земельну ділянку площею нуль кома тридцять сім тридцять сім сотих.
Є сертифікат.
Має сертифікат на земельну частку пай, номер ЗК два нуль шістдесят вісім сімсот дев'яносто два.
Є, паспортні дані є.
На сесію, да?
Рекомендуємо до розгляду на сесію.
Да, да, на сесію, да. Наступної.
Так, наступне питання про надання дозволу на розробку так само за сертифікатом пай громадянці Хома Олені Васильівні, мешканці села Березово, будинок чотириста вісімдесят чотири. Просить надати дозвіл на земельну ділянку площею дванадцять сот, ну, нуль дванадцять сотих, згідно сертифікату З К два нуль сімдесят два п'ятсот п'ятдесят шість за адресою село Березово, урочище тридцять.
дванадцять сот. Сертифікат наявний, Іван Іванович.
Так, є копія сертифікату і є наявний оригінал.
Комісія рекомендує.
Є весь комплект. Добре.
Є комплект документів.
На роз-, на розгляд.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації на земельну та виділення в натурі земельної частки паю громадянці Кіра Юліані Іштванівні, мешканці монастиря Центральна, будинок сто тридцять сім.
Має витяг, має сертифікат, є доручення Кіра на Грабар Юлію Васильівну, бабушка старенька. Пакет документів є. Є роз'яснення нотаріусу, чому були розбіжності в паспорті і у сертифікаті.
Добре, на розгляд сесії.
Згідно з рішення, то площа чотирнадцять соток.
Давайте наступне.
Так, наступне у нас про затвердження технічної із землеустрою, встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачу у власність для будівництва обслуговування житлового будинку Богоста Світлані Іванівні, мешканці села Березово, будинок п'ятсот тридцять.
Богоста. М, Богоста Світлана є власником е, житлового будинку, яка є одноособовий власник, і вона, так як право своєї приват- приватизації не використала, хоче його використати для обслуговування свого житлового будинку двадцять п'ять га, у розміру нуль двадцять п'ять га.
Добре, знаємо, люди вдома. Пакет документів є весь, да?
На...
Все.
Так, так.
Добре, давайте на, на сесію.
Так, наступне питання так само про затвердження документації землеустрою та передачу у власність земельної ділянки для е, обслуговування житлового будинку Кода Світлана Михайлівна, мешканка Медвежий, вулиця Медвежий, будинок двадцять три.
Так само, коли Світлана має право власності на житло, є власником, право своє не використала і просить під житлове, під обслуговування житлового будинку земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га.
нуль двадцять п'ять.
Пакет документів повністю.
Добре, да.
Рекомендує комісію.
Да, на розгляд, на розгляд, на розгляд сесії.
Так, наступне так само про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для обс- та передачі у власність для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Звертається Антонь Марина Михайлівна, мешканка села Поточок, вулиця Поточок, будинок п'ятдесят вісім.
Так само є власником будинку. Просить для обслуговування даного житлового будинку нуль двадцять п'ять соток, Поточок, Поточок п'ятдесят вісім.
нуль двадцять п'ять.
Не є ніяких заперечень членів комісії.
Ні, немає, всі пакет документів наявний.
Все добре, давайте на, на розгляд.
Так, наступне про затвердження так само та передачу у власність земельної ділянки для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Попович Надії Іванівни, мешканки Березового, будинок двісті тридцять А.
Наступне.
Вона є власником так само житлового будинку і має земельну ділянку, просить надати для обслуговування нуль двадцять сорок чотири га. Для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у Березові двісті тридцять один.
На розгляд сесії. Наступне.
Так, наступне у нас питання. Це про затвердження технічної документації, так само та передача у власність земельної ділянки громадяни, для обслуговування житлового будинку громадянину Дугалка Юрію Івановичу, мешканцю Поточок, вулиця Поточок, двісті сорок дев'ять.
Так, так само має власність будинок для обслуговування житлового будинку. Просить затвердити технічну документацію і площу земельної ділянки нуль двадцять п'ять га. Всі наявні, свідоцтво на право власності наявне, технічна документація наявна, паспорт наявний, заява наявна.
На розгляд сесії. Наступне.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачу у власність земельної ділянки для обслуговування житлового будинку громадянці Миколка Наталії Петрівні, мешканці Нижній Бистрий, будинок дев'яносто шість, земельну ділянку за адресою Нижній Бистрий,
Е, триста сорок шість.
триста сорок шість.
Вона є власником житлового будинку на підставі рішення суду ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Це рішення суду зареєструвала, зареєструвала право власності за собою і просить для обслуговування даного будинку земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять. Наявне рішення суду, наявна реєстрація права власності на майно, паспорт, заява, заперечень немає.
Немає нікого. На розгляд сесії.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації е, та передачі у власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Гоща Христині Іванівні, мешканці Поточок, вулиця Поточок, будинок шістдесят один.
Також ще Василя.
Гоща Христина Іванівна, то технічна, вона успадкувала від свого чоловіка.
Так, так, вона успадкувала, має у власність у свого чоловіка, так, успадкувала, має у власності житловий е, будинок і просить для обслуговування даного житлового будинку нуль двадцять п'ять га земельної ділянки. Право своєї приватизації не використала, так, Іван Іванович?
Так.
Не використала. Пакет документів наявний.
На, на розгляд, на розгляд сесії.
Потім
Угу.
добре, все.
Угу.
Так, наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості із зміною конфігурації без зміни площі. Кміть Михайла Федоровича, мешканця Монастирець, вулиця Лісова, будинок двадцять дев'ять.
Кміть Михайло Федорович, не Кміть, а адвокат Кмітя Михайла Федоровича, який діє в інтересах е, Кмітя Михайла Федоровича, подав заяву про затвердження технічної земле, е, документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд із зміною конфігурації без зміни площі земельної ділянки.
Адвокат, який діє в інтересах. Так.
Ну, так я, мабуть, думаю, якісь накладки мають бути, зато вони
Так.
Ну, ви переглянули, там все йде адвокат, так?
Так, пакет документів є, наявний, наявне свідоцтво адвоката.
Добре, на розгляд сесії.
Все.
І ще Попович.
Так, так само про зміну конфігурації просить Попович Тетяна Ніфантівна, мешканка Березова, будинок двісті тридцять А, змінити, затвердити технічку на зміну конфігурації земельної, без зміни площі земельної ділянки за адресою Горінчого п'ятдесят, Незалежності п'ятдесят два А для обслуговування будівель торгівлі.
Так, так само. Без зміни площі. Е, Незалежності п'ятдесят два А. Торгівлі. Так.
Теж на розгляд сесії. Я думаю, за всі дванадцять питань там за дві сметі голосували, що були по Ukraine Tower Company.
Так.
За всі дванадцять питань проголосуємо. То вони всі, в принципі, аналогічні. Хто за те, щоб цей пакет ділянок, які винести на розгляд сесії Горінчівської сільської ради?
А парк окремо.
Ну, парк може окремо поїдемо. Я просто по всіх людях хотів окремо.
Добре. Можемо, можемо ці проголосувати.
І всі дванадцять проголосуємо, вони всі однакові питання, аби кожного ми не розглядали, ми лише рекомендували на розгляд сесії.
Так.
Хто за ці всі дванадцять питань земельних, що йдуть по людях, хто за, троє, проти нуль, утрималося нуль.
Голосуємо.
Направляємо на розгляд сесії. Давай наступне.
Так, про надання дозволу на розробку проекту щодо відведення земельної ділянки для облаштування парку.
Анна Василівна, вона може щось по цьому питанню ви розкажете, що то має бути.
Який парк?
Як виникла ваша думка, що там і зробити і що там має бути?
Бачимо ваше звернення. А.
Там має бути відпочинок для діточок, для взрослих, того що в нас немає ніде піти вдохнути.
І хочемо виграти грант. Да?
Я думаю, що так.
<laughs>
<laughs>
Написати проект, як.
Хоче Анна Василівна написати проект і виграти нам грант.
Написати проект і виграти грант. Якщо ся вийде, то
Підтримуємо вас повністю.
плануємо так.
І тоді голосуємо одноголосно.
Голосуємо за таке окреме питання, голосуємо так само. Усі одноголосно е- рекомендуємо направити на, на голосування на сесію.
На сесії.
Так, наступні.
Про погодження надання користування мисливських угідь.
До нас звернув депутат, і п- з- з- до нас звернувся на сесію Горінчівської сільської ради Іван, ну, на голову і на сесію Горінчівської сільської ради звернувся наш депутат Паш Іван Іванович.
Голова.
І правління.
І його правління, громадська організація «Мисливський клуб «Повага, полювання, побратимство» щодо відведення земельних ділянок, е, погодження надання у користування громадським організаціям «Мисливський клуб «Повага, полювання, побратимство» мисливських угідь для ведення мисливського господарства, які розташовані на території Горінчівської територіальної громади на землях Нижньобистрівського лісництва, Хустського надлісництва Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» терміном на сорок дев'ять років у межах лісових ка- кварталів з одного по сорок сім загальною площею чотири тисячі сімсот шістдесят вісім гектар.
Що не погодження. Ну, це площа кварталів.
Да, да. Всього лісництва.
Кварталів. Угу.
Так.
Ну, у нас є проект рішення такий нагадати, погодити у наданні і по- у- погодити надання у користування громадській організації «Мисливський клуб», який був вище зазначений, термін сорок дев'ять років, е, без вилучення земельних ділянок у власність е, загальною площею сорок два п'ятдесят шість і сімдесят дев'ять га, а саме земельна ділянка зачитувати з кадастровим номером
Ну, це комунальне.
Не є потреби, я думаю, то все народ.
всі є п'ять земельних ділянок, які у сумі виходять е, площу сорок два п'ятдесят шість сімдесят дев'ять га.
Ми даємо тільки погодження, наскільки я знаю,
Гром... Да, да.
Да, а дозвіл буде давати обласна
дозвіл буде надавати обласна рада.
Обласна рада.
рада. Для того, щоб отримати дозвіл,
На, ну, з нашого боку ми ніч не маємо. Буде, буде, якби не було тимчасовий користувач, все одно буде якийсь дивитися за...
Ну, таке буде договір оренди, я так думаю, будуть е,
там можна прописати і фінансування, ну, типу, якусь сплату, то не, не може, може бути, вибачте,
Ну, як би не було, буде господар, зараз вони є вільні угіддя, буде тимчасовий господар, буде якось, я думаю, ефективно се вести мисливське господарство. Ну, там дуже много така клопітка робота, нелегко то їм се дасть зробити, то лише старт ми дали цим, то ще дуже довго дай. Ми, ми виносимо на розгляд сесії, наша комісія.
про погодження надання в користування мисливських угідь.
Да, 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 да. Має щось заперечення комісія?
Ми тільки погоджуємо. Ні.
Все, до, до, даємо, та даємо дозвіл.
Рекомендуємо тоді на розгляд сесії.
Так, так, так.
Так, наступне у нас буде питання про визнання таким, що втратили чинність рішення Горінчівської сільської ради дев'ятого засідання сьомої сесії восьмого скликання від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер дев'ятсот сімдесят чотири про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянину Попович Василю Федоровичу, мешканцю Березово сімсот шістдесят чотири, та рішення номер дев'ятсот сімдесят п'ять про затвердження договору сервітуту на про сервітутне землекористування в селі Березово сімсот шістдесят чотири. Е, Дане рішення, проект рішення розроблений е, на підставі того, що власник, якому затверджувалася технічна документація, передав, ну, яка розроблялась на підставі документів на майно, тобто він був власником житлового будинку, він зробив передачу, е, договір дарування сину і втратив, ну, можливість реєстрації. Рішення було надане, але громадянин не зареєстрував право на земельну ділянку, тому прийнято рішення про е, паки- проект рішення на те, щоб припинити, визнати таким, що втратив чинність ці рішення, і подати на затвердження сесії техніч, дві, дві наступні рішення про затвердження технічної документації землі щодо встановлення громадянину Поповичу Олександру Васильовичу, мешканцю Березово, будинок сімсот шістдесят чотири, який є власником житлового будинку за адресою сімсот шістдесят чотири. Так як ми затверджували і надавали на сервітут, то є пропозиція зараз так само затвердити технічну документацію і встановити сервітут, але вже на нового власника.
Вже на нового власника. А старий власник своє право реєстрації не використав.
Не використав, він рішення отримав, але до кінця реєстрацію не провів. Тобто сформований кадастровий номер, але власник не визначений.
Добре, робити рішення, надати рішення і на одне, і рекомендувати на розгляд сесії.
Так, рекомендувати на розгляд сесії.
Про затвердження і буде рішення про затвердження договору про
Рішення сесії.
Це після того, так, так, так само, так само на розгляд.
сервітутне землекористування Березово сімсот шістдесят чотири. Аналогічні рішення будуть, просто будуть на нового власника.
Є якісь заперечення членів комісії?
Ні.
Зауваження присутніх? Дякуємо.
Рекомендуємо на сесію.
Дякуємо за розгляд. Всі питання, які нами розглянуті, рекомендуємо на розгляд сесії, яка відбудеться сьогодні. Дякуємо.